Що ж таке договір довічного утримання? Це договір, коли одна сторона, відчужувач, передає у власність іншій стороні, набувачу, житловий будинок, квартиру або їх частину, інше нерухоме або рухоме майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача матеріальним утриманням і фізичним доглядом довічно, тобто поки особа є живою. Договір довічного утримання укладається у письмовій формі і підлягає нотаріальному посвідченню. Також договір підлягає державній реєстрації. Якщо цього не зробити, такий договір вважається недійсним. Право власності на майно має бути зареєстровано у відповідних державних органах, про що у договорі здійснюється відповідний запис. За договором довічного утримання майно переходить у власність набувача, проте розпоряджатися таким майном набувач за життя відчужувача не може, так як при посвідченні договору довічного утримання накладається заборона відчуження майна. Даний вид договору носить тривалий характер та вимагає від набувача систематичного виконання взятих на себе обов'язків. Наприклад, ви можете укласти договір довічного утримання з особою похилого віку, яка вам передає у власність свій будинок, а ви зі свого боку належним чином зобов'язані доглядати і матеріально забезпечувати таку особу аж до її смерті з обов'язковим подальшим похованням. Лише після цього ви зможете продати, подарувати, поміняти цей будинок або продовжити проживати в ньому вже як повноцінний власник. Далі буде.